Ніченька тихо стояла, у благодати Різдво. Зірка вертепом сявала і дарувала тепло. Янголи тихо співали, тихо співали, серед просторих долин. Сповіщали вони, що народився Божий син, Божий син. І небеса, люди радіють, різдвяні горять, і над землею колядки звучать, колядки звучать. Зірка яскраво сіяла, світло лилось з висоти, радісне свято настало, серед народів прости. Дай же нам, Господи, дай же нам, Господи, віру в серцях зберегти, віру в серцях зберегти, Україні моїй, людям усім доброти, доброти. І небесами благодать, люди радіють, різдвяні горять, і над землею колядки звучать, колядки звучать. Люди радіють, різдвяні горять, і над землею колядки звучать, колядки звучать.
Хай задзвонять усі дзвони по всій Україні. Народився нам Спаситель в місті Вифлеємі. Ідіть, браття українці, Христу поклін дайте, помоліться за Україну, Ісуса витайте.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так, рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. А за блиском зорі йдуть покори три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. І ми разом, і ми разом нині поклін віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим та чистим.
Зійшла звізда чудна з восток до полудня, над вертепом сіяє, Христа Царя з'являє. І прийшли князі зі сходу, і від нашого народу. Три владарі в цій хатині поклонилися дитині. І ясна зоря світу голосить, Месія радість, щастя приносить. До Вифлеєму спішіть всі нині, Бога вітайте бідній дитині.
В людськім тілі Божий Син прийшов нині в Вифлеєм. Милість Божа і любов з ним прийшли на землю знов.
Тиха ніч, тиха ніч, тиха ніч, ніч свята, Ісус сповита, світа діва пречиста, і дитинонька свята, Тиха ніч, тиха ніч, тиха ніч, ніч свята, Ісус сповита, світа діва пречиста, і дитинонька свята,
В людськім тілі Божий Син прийшов нині в Вифлеєм. Милість Божа і любов з ним прийшли на землю знов. В
Мир, спасіння, любов.
Чи же то плужок найранше вийшов? Радуйся, радуйся, земленько, син Божий нам ся народив. Ой, вийшов, вийшов, господаронько, радуйся, господаронько, сам Господь з небес, радуйся. А святий Петро ріленько своє, радуйся, а святий Ілля золочує, радуйся. А Божа мати обідать несе, радуйся, пускайте вони шовкові трави, радуйся.
Вифлеєми містами, мандри полями, ясними біжать вівчарі, зимову негоду тяжолу народу зорею зі сходу ідуть три царі. Спас прийшов до нас, спас прийшов до нас, спас прийшов до нас, спас прийшов до нас. У яслах свята Марії, дитятко жертовне, ягнятко образ Отця, Син Божий родився, що світ просвітився, любові навчився у свого Творця. Спас прийшов до нас, спас прийшов до нас, спас прийшов до нас, спас прийшов до нас. На землю злітають, новину звіщають, Ісуса вітають святі небеса. Ісус наш Месія, Мати Марія, для світу надія і наша краса. Спас прийшов до нас, спас прийшов до нас, спас прийшов до нас, спас прийшов до нас.
Якщо вам, брате, відома новина, нехай радіє ваша хатина, і ваша челядь, і ваші діти, нехай розквітнуть, як у саду квіти.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Що ти, милий господарю, подивися на кошару,
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорнова,
Хоч гроші, та голова, в тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Що ти, милий господарю, подивися на кошару,
там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, Будеш мати мірку грошей,
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Віншуєте, пане господарю, з тим Христом Рождеством, аби до Нового року дочекатись. Від Нового року до Богоявління, від Богоявління до Воскресіння, від Воскресіння до ста літ, скільки Господь назначив вік.
Предвічний народився, прийшов днес із небес, що спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, ще Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо. Ще Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо.